Так, я трошки відступила зовсім трішечки від краю. Ось так. Цього мені буде достатньо. Підколюю для того, щоб малюнок у мене не поїхав. Ну, і ще, мабуть, підколю по центру. Ось так. Ну, все, і можна переносити малюнок. Як я це робила і раніше, у попередніх відео, ви вже все бачили. Тому просто обмальовую і все по всій довжині одного рукава і другого. Потім я вам покажу вже кінцевий результат, як виглядає переведений малюнок. Отже, я перенесла малюнок, ну, лише частинку, звичайно. Потім буду ще переносити, і ось так воно виглядає. Так, я перенесла повністю малюнок. Ось так воно виглядає в мене. Білий стіл не дуже добре видно, але це має ось такий вигляд. І тепер буду переходити до запялювання і вишивання. Так, ну що, я перейшла до запялювання рукава. І що я, значить, собі придумала, як це краще, це легше зробити. В мене був такий відріз флізеліна, я його взяла сюди, запялила. Зараз стрічкою, кіперкою ще дотягну по бокам. І далі я покажу, як я буду працювати з самим рукавом. І побачите, як я це зроблю.
Так, ось такий вигляд має моя рама зараз. Так, і тепер показую, як я вирішила все зробити далі. Отже, в нас є така форма рукава і такий край. Так як в мене ось тут по краю буде йти доріжка зі стразами, ось тут. І не дуже добре видно на відео, так, не дуже добре видно, але на малюнку воно було видно, що ось тут йде дві лінії, дві лінії. Оці лінії, вони не будуть вишиті, тут мають бути приклеєні стрази. Тому це місце в мене не йде у вишивку. Отже, що я собі вирішила зробити, це я підколюю спочатку, але все ж таки я думаю, що я примітаю нитками це все. Ну, поки що підколю. Так. З іншої сторони так само. І тепер такий момент у нас зі стрейч-сіткою. Тобто, яке натягнення ми робимо у стрейч-сітці. Якщо ми ось так його прикололи, так, ось ми його прикололи, і виходить так, що в нас ячейка, вона не розтягнута. І якщо б ми одягали на тіло і з нерозтягнутою вишивкою Зробили вишивку на сітці, точніше, з нерозтягнутою сіткою зробили вишивку на сітці, то при одяганні на тіло воно б усе лопнуло. Тому, що ми робимо? В цьому положенні, як я його приколола, я трошки буду його натягувати у різні сторони, ось так. І я маю проконтролювати, щоб ячейка була ось так рівномірно натягнута. Все одно виходить так, що я все ж таки маю хоч трішечки натягувати сіточку при запялюванні на цю основу. Хоч трішки, але все ж таки я це зроблю, хоча це рукав, і він, в принципі, буде звисаючим, і не буде видно, та що не буде видно, він не буде розтягуватися на тілі, але все ж таки я зроблю так, щоб сітка була трошечки розтягнута. Зараз я опущу камеру, щоб вам було видніше. Так, ось, якщо в мене не розтягнута ячейка, і якщо я трішечки-трішечки натягну сіточку, то воно трошки в мене буде ось так розтягнутою. Отже, тепер я візьму нитки і це все пришию. І що я роблю тут? Я трошечки натягую ось цю сіточку, бачите? Я її рівномірно підтягую. Не дуже сильно, зовсім трішки. Але мені необхідно її зовсім легко натягнути. Ось таким чином.
Так, ну що, тепер нам потрібно дуже акуратно зрізати цей лишній флізелін. Отже, я взяла такі дуже тоненькі-тоненькі ножиці, щоб не порізати сіточку. Треба на початку дуже-дуже акуратно знайти. Так. Ось так. І тепер дивимося, що у нас вийшло. Ну що, і ось така в нас основа вийшла, так? От тепер я далі дивлюся на свою сіточку, так? І, ну, в принципі, так як це рукав, то я не буду його чіпати, розтягувати ще додатково на рамі. Зараз я ближче покажу. Ось я не буду його чіпати. Але якщо б це в мене була вишивка на сукні, яка буде вишивка лягати на тіло, то я б трошечки, трошечки тканину розтягнула, ну, не знаю, можливо, процентів на Не можу в процентах сказати наскільки, але розтягнення в мене було б ось таким. Ось так би виглядала ячейка. Тому що, коли одягається на тіло, то сітка розтягнеться, ну, десь приблизно ось так буде виглядати ячейка на тілі. От, якщо це просто буде там звисаюча рука, воно так і буде виглядати. Тобто трішки того розтягнення, що я зробила, його вже буде достатньо.